А ви знали, що у дві тисячі двадцять шостому році Канада відкриває нові шляхи до P R? Пріоритет отримують заявники, які вже живуть і працюють в країні. Плануються нові програми для власників H один B, будівельників, працівників сільського господарства, доглядальників та іммігрантів у сільські франкомовні громади. Також очікується повторне відкриття популярних потоків T R to P R. Тим часом I R C C переглянуло вартість низки імміграційних зборів. З першого грудня зросли тарифи на дозволи на роботу в International Experience Canada, документи тимчасових резидентів, кримінальну реабілітацію та відновлення статусу. Підвищення варіюється від кількох доларів до більш значних сум. Уряд пояснює це зростанням адміністративних витрат. І насамкінець Онтаріо призупиняє програму постійного проживання для кваліфікованих працівників Skilled Trade Stream. Водночас провінція створює новий Talent Stream для фахівців у дослідженнях, кулінарії та підприємництві. Збільшення федеральних квот на дві тисячі двадцять шостий рік може дозволити відкрити більше програм та перерозподілити номінації відповідно до потреб ринку праці. На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити інші важливі новини про імміграцію в Канаду.